Усім вітання! Сьогодні у нас 11 жовтня 2025 року. Попереднє відео у мене було з даного облітника лісового. І тут я обробляв бджіл проливом від кліща. Поставив я ось той вулик контрольку і витягнув, хочу вам показати результат. Коротше, щоб не затягувати, я знайшов на даній контрольці одного кліща. Більше немає. Тобто я знав до цього, що тут закліщеність довольно невелика, тому що вони були хорошо оброблені після соняшнику. І ось така ситуація. Зрозуміло, що в якихось сім'ях може бути більше кліща, це точно якісь попадуться, але в даній тільки один випав, контролька простояла двоє суток. Ну, одні, виходить, бо 10-го обробив, ну там півтори суток. Значить, сьогодні так і у нас погоди немає, вроді сонце десь не де пробивається, але ситуація така, що буду починати формувати гнізда. Ось зараз підійду, покажу. Ну, я їх розтривожив, бо витягував дану контрольку. І ситуація така, що в мене всі лежаки з рамками, сушу, якісь зайві медові рамки. Потрібно починати складати, тому що надалі теж по прогнозу погоди як такої немає. І щоб встигнути дану роботу зробити, прийдеться пробувати в даний час. Хоча незручно, бджоли будуть вилітати, якась частина буде їх пропадати, але все ж таки буду працювати. Ну, почну з цієї, де стояла контролька. Зараз я запалю димар, бо він затух, і покажу, просто привідкрию, яка сім'я дана. Значить, ось я продимів, бджола спустилася донизу. Ну, ось такий стан даної сім'ї. Не знаю, наскільки рамок сформую її. Але всі різні. Ну, давайте для наглядності ось тут якусь привідкриємо, бо там вже їх зігнав донизу, вже нічого не видно, що там в сім'ї. Ось потрібно робити, формувати гнізда, бо часу вже залишилось дуже мало. Ну, ось така, по-різному, є і слабкіші. Ну, ця хороша, ось бачите. Ладно, буду працювати, якщо буде щось цікаве, ще відзніму.